Надто багато шоколаду – це рівно стільки, скільки треба. Під таким гаслом напередодні свята восьмого березня діти з дитячих будинків вчилися бути шоколатьє у львівській майстерні шоколаду в місті Житомирі. Молодь дізналася про цікавинки історії розвитку та смак шоколаду з різних куточків світу. Організатором свята виступила Житомирська обласна благодійна організація «Планета для дітей», яка вже більше шести років сприяє розвитку творчих здібностей, розкриття талантів та потенціалу дітей.
Не дивлячись на ситуацію в країні, ми повинні допомагати дітям. Тобто діти – це якби та категорія, скажімо, які завжди потребують любові, уваги, і не дивлячись ні на що, ми повинні їм її давати. Сьогодні ми прийшли в львівську майстерню з дітьми із Сонячного дому. Це реабілітаційний центр для діток, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Планета для дітей проводить з ними роботу більше року. Тобто наша мета, щоб ці діти вони були обізнані і змогли побудувати своє життя успішним.
Маленька Олександра, яка завітала на свято шоколаду до львівської майстерні шоколаду, ділиться, що їй надзвичайно сподобалось і що вона обов'язково завітає знову.
Поїли печення, яке було в формі якогось чоловічка, а потім ми почали виробляти різні цукерки з різними е, добавками, з горіхами, з цукром. І це сподобалось, це дуже захопливо.
Ми прийшли тут, нам розповідали про шоколад, як конфети робити, плоди про шоколад.
Сподобались тобі смачні конфети?
Да.
На сьогодні до роботи в клубі вже залучено багато спеціалістів. Відкрито гуртки вокалу, інтелектуалу, ляльково-театрального та фотогуртка, умілі ручки, маленький кулінар, музична грамотність та майбутній бізнесмен. Стати членом безкоштовного клубу може будь-яка дитина віком від чотирьох до чотирнадцяти років. За час роботи організації, за словами її представників, до співпраці було залучено більше восьми тисяч дітей. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, студія Ц-T V спеціально для телеканалу С К.